Всім привіт! В минулому відеоуроці ми почали знайомитись з конструкціями мови, які дозволяють нам створювати об'єкти власних типів. Зараз же ж ми продовжимо розбиратися, які в нас ще є можливості для їх створення. Отже, давайте продовжимо наше знайомство з типами, що належать до іменованих. Так як два з них ми вже розібрали на минулому уроці, а саме структури та класи, нам залишилось розібрати ще перечислення і протоколи. Окрім іменованих, існують ще складові типи. Фактично це типи без імені, які описуються виключно конструкціями мови і можуть містити інші складові типи або ж іменовані. До таких типів належать функції та кортежі. Почнімо з перечислень. В нашому житті ми часто зустрічаємось з об'єктами, які можуть перебувати в певному стані. Наприклад, сигнал світлофора може бути червоний, жовтий або зелений. Бензобак автомобіля може бути повний, майже порожній або порожній. Погода на дворі сонячна, хмарна, дощова або сніжна. Типи таких об'єктів зручно створювати як перечислення. Для цього використовують ключове слово enum. Після чого вказують ім'я нашого нового типу. І у фігурних дужках з допомогою ключового слова case вказуємо стани. В даному випадку це червоний, жовтий або зелений. Давайте створимо об'єкт нашого нового типу. Можемо бачити, ми створили об'єкт, стан якого є червоний. Щоб мати можливість реагувати відповідно до обраного стану, ми можемо застосовувати ключове слово switch. Таким чином, в залежності від того, який стан нашого об'єкту, такі дії будуть виконуватися. Оскільки тут створений об'єкт, в якого стан завжди червоний, інші варіанти тут не будуть виконуватися, і саме про це нас попереджає компілятор. Зазвичай об'єкт присвоюють якійсь змінній, стан якої пізніше міняють. Наприклад, Як ми можемо бачити, до зміни сигналу нам вивелось "треба зупинитись", оскільки початковий стан його був червоний. Після зміни, коли ми ще раз пройшлися по значенням цього сигналу, нам вивелось "увага" відповідно до його нового стану. До станів перечислення ми можемо присвоювати так звані сирі значення. До сирих значень відносять стрічки або любі числові значення, тобто double або float. У випадку з сигналом світлофора таким сирим значенням може бути, наприклад, положення секції сигналу. Тобто ми знаємо, що зазвичай у нас світлофори червоний сигнал мають зверху, нехай це буде перший, жовтий це, відповідно, якщо рахувати вниз, другий, і зелений це є третій. Тобто тип сирого значення це у нас є число, в даному випадку ціле, типу int, і червоний ми присвоїмо, як говорили з вами, одиничку. Жовтому присвоїмо двійку і зеленому, відповідно, трійку. Для того, щоб доступитися до сирого значення, яке присвоєне нашому стану, ми використовуємо property raw value. Як можемо бачити, в даному випадку вивелась трійка, оскільки ми присвоїли нашій змінній об'єкт, стан в якого зелений. Якщо ж стан, наприклад, буде жовтий, нам виведеться двійка. Давайте подивимося, що було б, якби ми захотіли, наприклад, використати стрічку. Як бачимо, вивелась літера Ж, тобто жовтий. Також ці сирі значення можуть бути корисні, оскільки ми по них можемо створювати наш об'єкт перечислення. Давайте я вам це зараз продемонструю. Компілятор нас попереджає, що виклик цієї property не обов'язково поверне нам певне значення, оскільки оцей об'єкт, коли він створюється по стрічці, він може бути не створений і бути опціональним. Це легко пояснити, оскільки сюди ми можемо ввести щось, що не було передбачено тут. І, відповідно, у нас немає можливості перейти в один з цих станів. Щоб виправити це, ми можемо задати значення по замовчуванню Для цього використовують оператор подвійного знаку питання, і після того ми можемо вказати наше значення по замовчуванню. А так, ще перед викликом самої property потрібно теж вказати знак питання. Ось бачимо, що нам вивелось невідомо, оскільки літера Ж тут в нижньому регістрі, а ми записували її у верхньому регістрі. Давайте виправимо цю помилку. Ось, як ми можемо бачити, було створено об'єкт, в якого стан жовтий, і виведено прив'язане до нього значення, тобто літеру Ж. Також наші перечислення, окрім сирих значень, можуть володіти асоційованими значеннями. В чим відмінність, я вам зараз продемонструю. Давайте створимо перечислення, яке описуватиме об'єкт доставка. Тобто доставка якоїсь посилки може здійснюватися або кур'єром, або до відділення. У випадку, коли доставка здійснюється кур'єром, нам зручно знати місто. Ми можемо також присвоїти значення по замовчуванню, якщо хочемо. Вулицю та будинок. У випадку, якщо доставка відбувається на відділення, то все, що нам потрібно знати, це його номер. Для простоти, нехай у нас всі відділення будуть володіти цілими числами. Об'єкти типу перечислення теж можуть володіти методами або властивостями, так само, як і структури або класи. Давайте створимо метод, який виведе нам короткий опис доставки у вигляді стрічки. Як ми вже розбирали, self – це фактично і буде об'єкт, який створюється по цьому типу. Отже, коли ми свічимося, тобто переключаємось по ньому, ми можемо реагувати відповідно до його стану. В даному випадку це може бути або кур'єр, або відділення.
Значить, під час того, як ми переключаємося по об'єкту відповідно до його стану, у нас є асоційовані з ним значення. Тут ми застосовуємо ключове слово let, так як вказати, що це константа, яка посилається на значення. Відповідно, це або місто, вулиця, або будинок. Якби нам якесь з них було не потрібне, ми могли б просто вказати на його місці таке нижнє підкреслення. Але нам, в принципі, зараз вони всі потрібні. Щоб підставити якийсь об'єкт в стрічку, можна використовувати наступну конструкцію. Оскільки в даному випадку ми виводимо зразу на екран, а не повертаємо стрічку, то відповідно ми це приберемо. Як ми можемо бачити, у випадку з доставкою кур'єром нам вивелась стрічка Львів Степана Бандери, будинок 1. В принципі, як ми тут і прописували. А у випадку з відділенням просто його номер 12. Можливо, щоб було більш читабельно, ми можемо вказати, що це номер відділення. Також для різноманітності хочу показати вам, що ми можемо об'єднувати стрічки через оператор плюс. Як бачимо, номер відділення 12. Об'єкти типу enum належать до значеннєвих типів, але можуть містити в собі об'єкти посилальних типів. Наприклад, протокол містить опис властивостей та методів, якими повинен володіти об'єкт. Але на відміну від класів, структур або перечислень, сам по собі він не надає конкретної реалізації цих методів та властивостей. Замість цього типи, які прагнуть відповідати протоколу, повинні надати власну реалізацію. Щоб створити протокол, запишемо ключове слово «протокол». Після чого вказуємо його назву. І всередині фігурних дужок ми можемо вказати наші властивості та методи. Давайте подумаємо, якими властивостями може володіти товар. Логічно надати йому ціну, Щоб мати можливість використовувати тип Decimal, я імпортую бібліотеку, яка його містить. Це, ще раз нагадую, Foundation. Також властивості, які ми вказуємо в протоколі, повинні обов'язково містити ці наступні ключові слова: Set або get. Set вказує на те, що користувач може задавати нові значення в цю властивість, а get вказує на те, що користувач може зчитувати значення з цієї властивості. Сам set він бути не може, тобто, якщо ми запишемо так, компілятор нас попередить, що мусить бути одночасно get. Але може бути get без сета. Тобто, що користувач зможе лише зчитувати значення цієї властивості, але задавати він її не зможе. В даному випадку нехай буде і set, і get. Тобто, що користувач може як зчитувати ціну, так і задавати її. Як метод товару доцільно додати можливість застосовувати якусь знижку. Також перед методами, які якимось чином можуть змінювати властивості, доцільно вказувати ключове слово mutating. Таким чином ми дозволяємо цим методам змінювати внутрішній стан властивостей для об'єктів, які відповідають типам структури або enum. Також доцільно зауважити, що реалізацію метода в протоколі ми не вказуємо. Тобто ми не прописуємо тут фігурних дужок і всередині нічого не описуємо. Також ми можемо вказувати тип, який повертатиме наш метод. В даному випадку давайте нехай це буде признак успішності виконання застосування знижки, а саме об'єкт типу bool. У випадку, якщо знижка успішно застосована, нехай повертається true, тобто правда. В протилежному випадку false. Як я вже казав, ми не можемо напряму створити об'єкт, який відповідатиме типу протокол. Компілятор нас про це попередить. Але ми можемо створювати наші інші власні типи, які відповідатимуть цьому протоколу.
Так як поки я ще не прописав реалізацію для самої знижки, ми повернемо тут false, що знижка не застосувалася. Як ми бачимо, також у нас ціна визначена як змінна, тобто що ми можемо їй присвоювати нові значення, а саме за рахунок того, що тут стоять модифікатор set. Якби я спробував присвоїти тут як константу, то в нас би було попередження, що наш тип не відповідає цьому протоколу. Мінеральну воду, в принципі, доцільно створити як структуру, так як вона не містить в собі якогось унікального значення. І вода — це прекрасний приклад значеннєвого типу. Тип попугай доцільно зробити як посилальний, оскільки папужка, на відміну від води, це є конкретна річ і, в принципі, він один унікальний. Енами не можуть володіти властивостями, які зберігаються, але вони можуть володіти властивостями, які обчислюються. Ці властивості дуже подібні на методи, які повертають значення, але не приймають жодного параметра. Для того, щоб це зробити, ми прописуємо фігурні дужки і всередині даємо якусь реалізацію. Відповідно, ціна ромашки буде 15, а червоного маку 10. Так як в енамі ці значення вони не зберігаються, тому в користувача немає можливості задати їх тут через set. Щоб нам компілятор не матюкався, в даному випадку я приберу тут set і все стане окей. Ну і відповідно застосувати знижку нам в даному випадку теж не вийде з тих же самих причин, що ми не можемо змінити оцю ціну. Також ми можемо додавати якісь інші властивості, головне, щоб у нас були присутні ті, які вимагає наш протокол. Отже, тепер ми можемо створити змінну, в якої тип відповідатиме нашому протоколу.
Як ми можемо бачити, тип нашої змінної відповідає протоколу, але ми можемо присвоювати їй зовсім різні об'єкти. В даному випадку це структура, це клас, а це перечислення. Кожен з них може мати свою власну реалізацію методів і властивостей. Також ми можемо створити масив для цих об'єктів та для кожного з них вивести, наприклад, його назву і ціну. Як ми можемо бачити, успішно вивелась назва і ціна наших товарів. З протоколами розібралися. В наступному відеоуроці ми більш детально обговоримо про складові типи, а також подивимося, як ще ми можемо використовувати протоколи.